Напередодні Дня Збройних сил України та з нагоди святкування Дня ракетних військ і артилерії України у Визирському будинку культури відбувся патріотично-виховний захід за участі військових 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів Зимового походу. На годині мужності були присутні учні Визирського ліцею. Діти дізналися історію виникнення цього військового формування та хто такі лицарі зимового походу, на честь яких саме й було названо 28-му окрему механізовану бригаду. На заході також вшанували пам'ять загиблого героя України, старшого лейтенанта Дениса Максишка, який проживав у Визирці. Подвиг цього захисника України – приклад для майбутніх поколінь високого служіння своєму народові.
Сьогодні я дізналася, що Денис Максишко, він помер та отримав посмертне звання Героя України. І мені також дуже його шкода, його сім'ю, його матір, його дружину. Я впевнена, це був дуже хороший чоловік.
Максишко був, воював, він був в Миколаєві, те, що він помер 14 березня, те, що йому було присвоєно звання героя. Взагалі дізнався, що вони називалися в більш складних умовах, ми сидимо, нас захищають, там тебе треба не здаватися, намагатися щось зробити.
Бойові побратими Дениса Максишки розповіли, що загибель командира надала бойової люті його підлеглим, і вони трощать ворога на всіх позиціях, де потрібна артпідтримка, а це майже уся лінія фронту.
Після боїв за Миколаїв, я можу вам сказати, були бої на Херсонському напрямку. Потім ми перемістились на Донеччину, були бої на Торецькому напрямку. І на теперішній час підрозділ, в якому служив Денис, знаходиться на Донеччині, виконує бойові завдання.
Година мужності завершилася концертом духового оркестру 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу, бо хороший настрій є запорукою оптимізму та впевненості у щасливому майбутньому нашої країни. А народ, який будує плани на своє життя, буде його виборювати попри всі загрози.